Привіт-привіт! Ну що, риби, це ваш таро-прогноз на вересень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватись по трьом основним сферам вашого життя. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви будете себе відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. Ну, таке особисте життя. Подивимось сферу партнерських стосунків, комунікації з іншими людьми, не тільки там в коханні, а будь з ким, з ким ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимося, ми не можемо оминути роботу, кар'єру, навчання, досягнення, гроші, кого що хвилює. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще можуть програватися карти, які я дістаю ситуативно в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози в себе в сторіс Інстаграм. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. І дивіться свій прогноз, до речі, не тільки за знаком по сонця, а ще й за асцендентом, або де у вас в натальній карті стояв при народженні місяць. Адже всі ці три знаки дуже грають важливу роль. У мене особисто таропрогнози частіше програються по асценденту, не по сонцю. Але там кожного по-різному. Так, ну що, індивідуальний стан дивимось. Що там у вас буде відбуватися? Трійка мечей випадає. Ну, трійка мечей каже про те, що може бути якийсь подавлений стан, щось вас може якось розчарувати, може поведінка іншої людини. Ну, зазвичай це от по трійки мечей, це якісь, знаєте, якісь може бути установки у вас в голові, за рахунок яких ви можете не сприймати те, як інші себе поводять. Це може бути як варіант, що ви можете дуже сильно дослухатись до того, як хтось щось вам каже, говорить робити, або приймати чужий досвід на свої якісь ситуації, події, за рахунок чого може бути розчарування, не отримати бажаний результат. Відповідно, по цій карті вам треба йти за покликом свого серця і робити тільки так, як вам запотрібно. Ну, операція по цій карті може бути, погане самопочуття, можете прихворіти як варіант по цій карті. Ну, мені чомусь здається, тут більше хтось може розчарувати, от якось щось в такому форматі. Ну, давайте ще дістанемо одну карту, подивимось, що скаже індивідуальний стан ще. Король Пентаклей. Ну, це може бути в комунікації з якоюсь людиною, телець, діва або козиріг по знаку зодіака, хто вас може якось розчарувати, може ваш чоловік, тому що це, або дружина, тому що це не тільки чоловік, це може бути жінка з чоловічими енергіями, як варіант. Може бути, це може вас, ви можете якось переживати з приводу фінансів, або там треба чи не треба вкладатися, або можете зробити якусь велику покупку, і вона вам, ну, не дасть результатів, ви якось розчаруєтесь, може бракована буде, або, ну, в такому контексті. А це може бути банкір, фінансист, людина, от щось з ним взаємодіях може там піти не так. Або це може бути історія, коли ви можете дуже сильно практично так дивитись на якісь події, які відбуваються, не з емоційної точки зору, хоча ви ж риби, ви водний знак, ви повинні більш емоційно все сприймати, за рахунок чого може бути якісь накрути переживання.
Ну, король Пентаклів, мені здається, тут може бути як варіант от в комунікації з якоюсь людиною щось, якась от історія трошечки не туди. Давайте ще одну карту дістанемо. Диявол випадає. Ну, диявол може давати історію, що ця людина може вас якось обманути, або ви можете по цій карті дуже сильно імпульсивно йти в якісь витрати, за рахунок чого не отримаєте бажаний результат. Обман може бути, зрада як варіант. По цій карті може бути, не знаю, імпульсивно погодитись, поїхати кудись відпочивати, або просто там з кимось час провести з цією людиною, але при цьому можете переживати, чи пройде все добре. Сексуальна може бути історія, коли ви можете накручувати, переживати, ну, як це буде проходити, або там ви не отримаєте від цього бажаного результату. Обман, маніпуляція може бути, хитрість якась по відношенню до вас. Може, ви якось будете хитрити, щось там проводити якісь махінації з фінансами своїми, або з чиїмось ще. За рахунок чого хтось про це дізнається і буде там розрив якихось взаємовідносин. На дні колоди випадає карта вісімка жезлів. Дивіться, як варіант, це може бути якась, от точно може бути, от щось якось можете спішити з приводу фінансів, і тут буде якийсь не дуже приємний результат. А як варіант, це може бути, до речі, можете травмуватися по цій карті ще. Може бути. Це може бути поїздка, політ кудись, переїзд, ну, рух якийсь, динаміка. І там будете витрачати гроші на якусь поїздку, але при цьому от якісь переживання можуть бути. По цій карті, ну, дивіться, як рекомендація, тому що це дно колоди, воно каже про те, що не спішіть в прийнятті якихось рішень, тому що щось може піти не так. Як варіант, восьмерка жезлів, це може давати восстановлення отношений з людиною, з якою ви раніше зустрічалися. Людина може проявитися, але при цьому з нечистими побужденнями раді інтиму, як варіант, або ще щось. В цілому місяць повинен вас по цій карті тримати в тонусі. Або карта каже про те, що тримайте себе в тонусі, не лініться, хватайтесь за декілька справ одразу, щоб ну, було все класно і прекрасно і чудово. Або в фінансах от може бути якась, от щось кудись якось можете спішити з фінансами. Інвестування, там, перерозподіл, будь-що, там, інвестиції в щось, там, ну, як варіант. Давайте подивимося партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Що там буде відбуватися? Принцеса кубків. Ну, принцеса кубків дає нам історію якогось красивого роману, подарунки, компліменти. Дуже багато може бути ідеалізації, коли ви можете дивитись на якусь людину через призму рожевих окулярів, не такою, якою вона є. Це може бути короткий роман, курортний роман може бути, це може бути питання дітей, може стати на перше місце, коли там щось, якась взаємодія буде. Дуже багато може бути такої дитячої інфантільності у взаємовідносинах з цими людьми. Навчатися можете по цій карті, клієнти можуть по цій карті прийти, творчістю можете. Ну, тут більше, я б навіть сказав, не творчість, відпочинок може бути.
Принцеса кубків може давати історію, коли якась людина може дуже багато чого казати, обіцяти, говорити, але при цьому не виконати якісь обіцяні обіцянки і ускакати кудись в закат, як варіант. Давайте ще одну карту дістанемо. Королева кубків випадає. Боже, якогось знака так само підряд випадали карти. Ну, це може бути історія, коли там щось людина може дуже красиво вам казати, говорити, і ви можете, це ваша карта, це може бути щось рак або скорпіон, або риба, може інша людина, до якої ви можете якось, вона щось може якось красиво говорити, казати, і ви можете почати розмивати особисті кордони, йти на якісь поступки по відношенню до цієї людини. І якось, знаєте, забивати на свої потреби і ставити когось або чиїсь там прохання в пріоритет. А це може бути нестабільна якась емоційна ситуація з людиною, яка займається там таро, езотерика, містика, в сфері обслуговування працює, або там, де безпосередньо треба допомагати вирішити питання іншим людям, салон красоти, ну, консультації надавати. І от з нею щось, це може бути як варіант, ви можете піти на консультацію до такої людини, дуже так інфантільно, різко зірватися. Мама це може бути, от з нею може бути якась взаємовідносина. Ви можете познайомитися з такою людиною, або з цією людиною поїдете відпочивати, як варіант. Теж можлива ця історія. Або от мама може на вас якось мати вплив, або ви на свою дитину будете дуже сильно давити, впливати якось. Давайте ще. Сімейні зв'язки тут можуть грати важливу роль. Карта помірність. Ну, це старший аркан. Зазвичай помірність каже про те, що все плавно, стабільно пливе своєю течією. Тому, відповідно, по цій карті, ну тут і придворні аркани випали, тому якихось прям кардинальних глибинних змін не повинно бути. Або як варіант карта каже про те, що ви можете, може, якісь взаємовідносини пускати на самотьок, як варіант, або треба мати витримку і терпіння, щоб отримати той результат від комунікації з цією людиною, на який ви очікуєте. Тобто, опять же, не дивитися якось інфантільно, щоб швидко-швидко все сразу, сразу, сразу. Карта помірність може давати збалансовані гармонічні взаємовідносини ось з цією людиною, вирішення якихось питань, дискусії якісь, розмови по душам, ну, в такому форматі. Це може бути вирішувати, куди там дитині треба вступати на навчання або ще щось. На дні колоди випадає карта, або може бути відпускання якихось процесів там, з приводу дитини або мами на самотьок, те, що я казав. На дні колоди випадає карта десятка мечей. На десятка мечей каже про те, що треба поставити крапку, хрест на тому, може, як ви спілкуєтесь, як ви себе поводите, як ви проявляєте ініціативу, або взагалі в комунікації з якоюсь людиною, що немає, знаєте, таке стереотипне і привичне, що немає вже цінності. Це як варіант може бути погане самопочуття або там операція. Ну, це карта, десятка карта остання в числових арканах, тому вона показує якесь завершення якихось процесів. Може, завершення буде якоїсь там довгого вирішення питання, там, проекту з якоюсь людиною, з клієнтом, як варіант. Десятка мечей може давати, тут, до речі, може бути як варіант, ці дві карти, консультації у лікаря з приводу якоїсь операції або поганого вашого самопочуття. Це так само може програтись для вас. Робота, кар'єра, навчання, досягнення, гроші. Подивимося, що там буде відбуватися. Давайте подивимось. Ну, в стосунках, от в взаємовідносинах з якоюсь людиною повинні поставити якусь крапку. Так, перша крапка на роботу. Королева мечей. Ну, королева мечей — це може бути спілкування з адвокатом, нотаріусом, юристом, бухгалтером, військовою людиною. Це може бути ваш керівник, керівниця. А це може бути як варіант, що вас підвищать, або буде якесь планування, там бізнес-план на рік будете робити, переробляти щось з документами, можете якось щось там, якась возня може бути. Це як варіант може бути новий дуже класний статний прийде колега на роботу. Або якась може бути холодність в емоційному плані з клієнтами, колегами, керівниками. Це може бути як ну, якесь планування може бути по цій карті, аналіз якихось от подій. Класний проект може бути по цій карті, прям такий суперперспективний на подальше. Давайте ще одну карту. Королева мечей — це може бути людина, близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака, з якою може бути взаємодія в контексті фінансів, роботи, навчання. Вчитель може бути. Може, ви когось будете вчити чомусь. Давайте ще одну карту. Ой, вісімка пентаклів. Ну, з роботою все буде прекрасно, гроші будуть. Робота, нагрузки може бути, до речі, багато по роботі, коли фокус вашої уваги може бути сформований тільки на роботу. От вісімка пентаклів, вона зачасту показує такий професіоналізм, майстерність, таке трудолюб'я, коли ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб вийти на ті результати, які ми хочемо мати в своєму житті. І тут доволі таки непогана історія. Тут може бути якась історія, що може підвищить вас за те, що ви там давно якось дуже важко працювали, вам якось от щось якось з цим може бути пов'язане. Вісімка пентаклів може бути фокус уваги тільки на один проект, коли у вас там на столі ще багато чого лежить, і відповідно по вісімки жезлів треба бути трошечки більшими мультитаскерами. Ну, по цій карті гроші повинні приходити, але як варіант вони можуть дуже даватися важко вам в отриманні цих ресурсів. І час це може забрати якийсь певний. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Дурак. Ну, дурак дає онулення якихось процесів. Ну, як варіант, може бути безвідповідальне тринькання грошей, коли буде важко потім заробити гроші на те, що реально вам потрібне. Дурак дає якісь творчі проекти, колаборації. Це може бути нова робота, яку вам там ця людина запропонує. Вона буде важча, але при цьому фінансово буде більш потенційно краща. Дурак дає відкритість, комунікабельність, коли от дурак не боїться ризикувати і йти в щось нове. І тут може от в комбінації карта давати таку історію, коли вам треба бути не стриманими, не холодними в емоційному плані, такими суровими, знаєте, а більш легшими, відкритішими до інших людей. І це може дати от якісь вам плоди в подальшому. Дурак, ну, творчі якісь проекти може давати, новий проект, нового клієнта, дуже класного, з перспективою у фінансах, коли ви щось отримаєте, ну, в такому форматі. На дні колоди випадає карта Верховна Жриця. Ну, дивіться, це карта таємниці, карта холодності в емоційному плані. Як рекомендація, карта дає таку історію, коли довіряйте своїй інтуїції перед тим, як там робити вложення, тратитись на щось з приводу там роботи, колег, ну, все те, що я казав на початку цієї сфери, яку ми розглядаємо. Це може бути як варіант, що якась таємниця вийде на поверхню, і дуже часто ця карта дає от розвиток, динаміку в реалізації нашого внутрішнього потенціалу. І відповідно по цій карті, якщо ви візьмете на себе більше відповідальності, може якось більш легше, креативніше, з якоюсь творчою такою жилкою підійдете до вирішення якихось питань, то ви зможете отримати дуже класну посаду от в цьому форматі. Може якась людина, от близнюки, Терези, Водолій, щось буде вам не договорювати, щось, якесь мовчання там буде, щось, якась таємниця може бути. Або якась формальна суха історія у взаємодії з цією людиною може бути. Так, також це можливо. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного вересня місяця. Всіх дуже сильно цьомаю бомаю, обнімаю, бережіть себе, гарного дня. Муа!